От мій велосипед. Але я його поставив під колонною, на якій інструменти старезні, от, які вже не вживаються. От. Тут такий двір надзвичайний. З другого боку ще одна колона, на якій теж інструменти. От хтось так вирішив, що це музей такий буде у нього. Правда, тут ще, <laughs> ну, просто дуже дивно і цікаво. От. Навіть ожерелье, намисто таке є. А, і такі квіти красиві, лимон, і навіть ялинка схожа на українську. <laughs> От. От така людина тут живе, яка творить музей сер... просто неба. Музей просто неба. От подивіться, це неймовірно. Особливо ця споруда, вона така собі величенька перед будинком. А бугенвілія квітне, буяє. От. А тут і внизу, ой, яка чаша неймовірна. І внизу просто музей а, квітів і не тільки квітів, а всіх гончарних і різних виробів. От така краса. І знову інструменти. Це музей. Хм, просто небо. Без написів, без екскурсовода. Один я тільки можу здогадуватися, що це тут може бути цікавого. Хто це створив? Ух ти, це така, як відкрита така галерея, в якій поки що склад, мабуть. От. І бугенвілія на сонці. Ой, яка краса. А це горіх, горіх. Ага, диво, див. А така бугенвілія. Скажіть, що це захоплює дух. Мені так точно. Бо я, мабуть, дивак диваку із диваків. Мені це бачити, як в раю знаходитися, відчувати жагу життя, красу життя, яка надихає. От така у мене вийшла історія. Сподіваюсь, що вам це приємно бачити. Правда?